Традиційно в травні до Івано-Франківська навідуються фахівці будівельної галузі зі всієї України. В обласному центрі Прикарпаття відбулася вже восьма всеукраїнська конференція «Визначення вартості будівельних робіт при використанні сучасних матеріалів і технологій». Це найбільший в Україні захід для тих, хто визначає вартість вітчизняного будівництва. Упродовж 3 днів спільну мову на конференції намагалися знайти замовники, інвестори, проектанти та інженери-кошторисники.
Їх об'єднує одна проблема – це проблема правильних розрахунків вартості будівельних робіт. На сьогоднішній день є ряд питань, я би так назвав, білих плям. Ці питання стосуються оподаткування ПДВ, податком на додану вартість. Ці питання стосуються прибутку, ну і ще ряд питань.
Цього року на конференцію запросили понад 200 учасників. Для них підготували численні семінари, спеціальні тематичні секції, консультації та традиційні майстер-класи. На початку конференції усі учасники діляться на групи, так звані секції. Кожна така група має власну тематику. На своїх засіданнях учасники з'ясовували специфіку визначення вартості проектних робіт, особливості нормування, а також намагалися планувати будівельний процес. Нині учасників конференції чи не найбільше турбують зміни у будівництві, що відбулися після введення в дію Податкового кодексу України. Адже наразі в ньому немає цілої низки нормативних актів.
Это, конечно, новый налоговый кодекс, вы хоть не вспоминаете, это проблема всех сметчиков стала. Потому что, в первую очередь, это проблема бухгалтеров, а от них уже проблема сметчиков. В общем, проблема есть.
В контексті нового податкового кодексу вони усугубилися, так сказати, загострилися, і дуже багато незрозумілостей є. Вирішуємо, як можемо, дзвонимо, консультуємося. І, власне, для цього ця конференція створена, щоб допомогти нам в нашій роботі, щоб ми її виконували якісно, щоб ми її виконували згідно тих державних будівельних норм, як в нас вимагає держава.
Сметчику очень важно знать всю нормативную базу, важно практиковаться в своих знаниях. Konferencija, в первую очередь, это общение. Общение с коллегами, общение с более грамотными людьми. Это набираешься информации, набираешься новых энергий, планов на будущее.
На усі запитання учасників конференції відповідали представники влади та провідні спеціалісти України. Для того, аби дати вичерпну відповідь, готували цілі доповіді. А під час брейк-кави відбувався обмін думками з цього приводу.
Задача стояла про те, щоб розповісти про нове законодавство, яке вступило в дію 12 березня цього року в галузі будівництва. Воно значно спрощує для замовників Дозвільну систему, але, звичайно, покладає на них і підвищену відповідальність за будівництво і введення об'єктів в експлуатацію. На сьогоднішній день в цьому законі не виписана відповідальність їхня, але в майбутньому, найближчим часом до Верховної Ради буде надісланий закон про відповідальність, в якому буде чітко прописано, хто за що буде відповідати. Деякі положення законодавства, звичайно, треба ще обговорювати, роз'яснювати і для того, щоб їх правильно застосовувати.
Перебування фахівців будівельної галузі на конференції розписане по хвилинах, адже тут, як ніде інде, учасники можуть поліпшити не лише теоретичні знання, а й збільшити свій практичний досвід. Насичена програма конференції передбачала відпочинково-культурну паузу, зокрема знайомство з Івано-Франківщиною. Цього року учасники конференції мали нагоду навідатися у Галич та Яремче. Аби відчути увесь колорит Прикарпаття, гості відвідали його визначні місця. До прикладу, музей «Просто неба». Тут вони довідалися про побут та життя українців. Відреконструйовані хати та ґражди викликали захоплення. Давні будівлі, в яких жили наші предки, доволі економні. Відтак, визначили деякі гості Прикарпаття, у них чимало будівничих та архітектурних рішень, які сьогодні є актуальними.
Хати критої соломи, критої соломою, це, я вважаю, що один, ну, з витворів стародавнього будівництва. Але в сучасному будівництві знову повертаються ці традиції. В багатьох європейських державах в останніх, значить, працях я прочитала, що солома знову повертається в будівництво ресторанів, кафе. При, значить, плетінні, таке, яке потрібно по технології, солома зберігає свої покрівельні властивості до 50 років.
Подорож Івано-Франківщиною тривала аж до вечора. У гостинній колибі учасники намагалися не затримуватися, адже зранку на них чекають майстер-класи. Розробники програмного забезпечення традиційно представляють нові програми та проводять індивідуальні консультації. Цього року учасникам представили програми АС-4 та АВК-5. Під час формування кошторису будівництва це неабиякі помічники. Зокрема, остання АВК-5 вважається найпоширенішим програмним комплексом. Нині без цього електронного помічника інженеру-кошториснику не обійтися.
Вручную, там, калькулятора, там, какие-то программ типа Excel там, или Word, составлять сметную документацию в сегодняшних условиях практически невозможно. На составление только трех норм сметчику в ручном режиме понадобится где-то порядка 5-6 часов. А если у нас сметы бывают порядка 500-600 норм, то представляете, что это такое. Без программы сейчас сметчику В современных условиях просто не обойтись.
Інше програмне забезпечення АС-4 теж викликало зацікавлення. Проста та зручна у користуванні ця програма – надійний помічник у роботі фахівців будівельної галузі. Детальніше розібратися з програмами можна було під час індивідуальних консультацій. Упродовж 3 днів учасники конференції вчилися, спілкувалися та обмінювалися досвідом. З кожним заняттям відкривали для себе все нові можливості ефективної роботи у будівельній галузі.
Я вважаю, що якщо нема конференції, нема навчання, це буде потім тупік. Просто тупік. Розумієте, мають фахівці обмінюватися досвідом, мають ставити питання, мають своїми здобутками і своїми проблемами мають ділитися.
Услышать мнение руководящих работников министерства о том, как проходит формирование ценообразования, как проводится утверждение документов. Очень полезная информация. Кроме того, встреча сметчиков, встреча людей, которые думают об одном и том же деле, встреча людей, которые заняты именно в своих кабинетах сидят и не имеют практически общения с другими сметчиками, потому что, как правило, на предприятии один-два сметчика. Встреча, общение, обмен информацией и просто приятное времяпрепровождение.
Наостанок учасники конференції могли придбати фахову літературу. За рік провідні українські будівельники знову зберуться на щорічну конференцію. Переконані, попереду проекти, будівництво та здобутки, адже життя не стоїть на місці.